У львівському Охматдиті шумно. Сюди приїхали сотні маленьких пацієнтів з різних куточків України, щоб потрапити на консультацію до американських спеціалістів, які приїхали сюди допомогти нашим медикам.
We are encouraged uh, by the Ukrainian people, their strength and their resolve and their excellent medical skill and their desire to help children.
Це мій другий візит. Я натхнений роботою ваших хірургів, чутливістю. Мені подобаються їхні навички та бажання допомагати дітям. Ми плануємо декілька реконструктивних втручань на обличчі, зокрема дистракції, які не проводилися у Львові до сьогоднішнього дня.
Uh, we're gonna do some complex uh, craniofacial cases this week where we move the jaw. We're gonna do some bilateral cleft lips and palates on young children.
За п'ять днів лікарі запланували провести близько двадцяти спільних надскладних оперативних втручань діткам з вродженими вадами.
Різноманітними вадами обличчя, шиї. Також з нами будуть працювати урологи, які підібрали низку оперативних втручань. Це є гіпоспадії, це є пластики з важкими вродженими патологіями сечостатевої системи. Будуть залучені різні фахівці: загальні хірурги, пластичні хірурги, окулісти, так само урологи пластичні, фахівці з лор-хірургії, тому що є дуже багато поєднаних патологій.
Серед вже прооперованих донечка Вікторії Варвара. Дитинці всього шість місяців, і вона народилась із складною вадою.
У дитини була двостороннє розщілення губи і піднебіння. Ми з цим звернулися і, ну, вчора зробили, і вже, ну, я б сказала, вже майже зовсім незамітно, непомітно, тільки маленький шрам.
Дитинка перебуває під спостереженнями лікарів і одужає. Зазначимо, що американські спеціалісти ніколи не приїжджають сюди з пустими руками. І вони не тільки діляться своїм досвідом, але й вчаться разом з нашими медиками.
Вони привозять обладнання і допомагають нам освоїти нові методики. Буде цікаво для лікарів з по дитячих спеціальностей області нашої, також суміжних областей і міста, тому що у нас буде інтерактивна йти конференція з відео транслюватися буде з операційного в актовий зал для лікарів. Ну, і також будуть читати лекції фахівці іноземні і наші.
Це вже не перша і не остання така співпраця. Відтак наступний візит закордонних фахівців вже спланований.
The next visit we're doing, uh, uh, coming back in June, and so we will come back here as often as the partnership uh, benefits.
Наступний візит планується у червні. Це буде на регулярній основі, тому що ми плануємо підписати двостороннє партнерство для обміну досвідом.
Додамо, що на базі львівського Охматдиту діє центр надання допомоги дітям з вродженими вадами. А відтак всім, кому потрібна така допомога, можуть звертатися до фахівців, адже тут вже роками успішно оперують маленьких пацієнтів. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, ПравдаТУТ, Львів.